Представляємо вам новинку HK9 Pro Plus. Цей годинник являється повною копією Apple Watch 9 серії на 45 мм. Є як в срібному ось такому корпусі, фіксатори присутні, в них є оптичний датчик вимірювання пульсу та тиску, динамік, а також є в чорному кольорі темна ніч. Дана модель отримала справжній AMOLED дисплей. Ось, як можете бачити, в темряві нічого на дисплей не засвічує, як у неякісних моделях. Отримали вони надпотужний двоядерний процесор, завдяки якому годинник максимально плавно та чітко працює. Ось, як бачимо, нічого не підлагує. Є ще ось таке меню попередньої версії. Тобто попередня менюшка то вже 10-ї версії операційної системи, яка тут саме і встановлена, тобто вона максимально наближена до оригінальної. Коліщатко працює без шумів, як в оригіналі. І також є такий ось плавний переход як до меню, так і з нього. Повідомлення приходять з усіх додатків, відображаються навіть смайлики. Є ось така менюшка з віджитами. Тобто все максимально як в оригіналі. Також меню останніх закритих додатків, тобто якими користувалися. Свайпом вправо переходите в меню для вимірювання пульсу. І, до речі, скажу, завдяки оптичним датчикам пульс не буде вимірюватися, якщо годинник не знаходиться на руці. Навіть на стіл можемо покласти. Тобто буде все одно розпізнавати, що це не рука, і попереджати таким повідомленням. Далі в нас іде контроль сну, погода на 7 днів показує, музика. Тут вбудовано 2 ГБ пам'яті, завдяки якій можна завантажувати музику на годинник і програвати звідси її, а також завантажувати до 500 контактів, електронні книги та є можливість скористуватися на годиннику диктофоном. Тут, до речі, дуже гарний динамік та мікрофон. Ось, тобто ось приклади контактів, але можна набагато більше їх завантажити. Зараз покажу, які є циферблати.
Тобто ось такий оригінальний. Деякі з них можна змінювати при натисканні на них. Є з таким томом. Тобто вона анімована, можна натиснути і взаємодіяти з ним. Даний циферблат можна змінювати, обрати який до вподоби та застосовувати його. Ось такий анімований ще є. І є циферблат, який можна через додаток завантажувати сюди і створювати його за допомогою штучного інтелекту. На рахунок дзвінків, то дзвінки можна приймати та здійснювати. При дзвінку тепер показує не просто номер телефону, а саме контакт, тобто як у вас підписаний в телефоні цей абонент. Є багато режимів для заняття спортом, колесо активності, ось так як в оригіналі відображається все. Потім додали тривогу, як в оригіналі по годиннику, секундомір, таймер, будильник є, компас, який доволі гарно показує, не якісь випадкові значення, ліхтар, який доволі яскравий, ним можна освітлити півкімнати, якщо це в темряві повній. Тут зберігаються електронні книги, Chat GPT працює, але українську мову не підтримує, є повноцінний календар, і навіть деякі ігри можна сюди завантажити і пограти у вже встановлені. Ось такі менюшки є. Тобто це класична, ось така. До речі, на такі менюшки можна ставити свою фонову заставку. І ось як в 10-й операційній системі Apple Watch. Ну, а також при натисканні бічної нижньої кнопки можна побачити таке панель управління. Тобто звідси переходити у всякі додатки та вмикати деякі функції. Також тут можна більше функцій додати. Наприклад, ліхтар, програвач, налаштування яскравості. Є навіть можливість виштовхування води з годинника. Якщо на годинник попала вода, то бажано застосувати цю функцію, як в оригіналі.
Вона з динаміків виштовхує вологу, яка залишилась, так як не рекомендується, щоб годинник потім, не просушивши, просто покласти, тому що є вірогідність того, що тут десь можуть окислитись, нічого не треба казати. Також в панелі управління і в менюшці є можливість застосувати функцію для виштовхування води з годинника, тобто з отвірів оцих де динамік, мікрофон, як в оригіналі. Цю функцію бажано застосовувати після того, як на годинник попала вода. Також можна перейти подвійним натисканням на коліщатко в меню, де відображається список відкритих раніше додатків. І налаштування, що нового зараз покажу, то це з'явилися звукові повідомлення, тобто при повідомленні буде не лише вібрація, а й звук. Потім щось цікавого, то це можна регулювати розмір шрифту, тобто збільшувати його, якщо у вас погіршений зір. Інші повідомлення в порівнянні з попередніми моделями практично не змінилися, хіба що додали управління жестами. Тобто, коли вам дзвонять, годинник на руці, щоб відповісти, вам потрібно такий рух зробити, і тоді можна буде відповісти на дзвінок, не торкаючись годинника. Ну і також незначна, але доволі приємна функція – це блокування годинника, просто приклавши на екран ладонь, як в оригіналі. Також до них в комплекті йде такий ось другий тканинний ремінець на липучці. Детальніше про їх функціонал та характеристики буде написано в описі.